Слава Україні!
Героям слава!
Багато в наш час можна почути про жіночий рух «Фемен». Цю незареєстровану організацію, що виникла у 2008 році в Україні, зокрема у Києві, проводяться різні піар-акції, які досі не привели до якихось позитивних змін у житті суспільства. Так, виходить, що основна ціль цього руху – заробляння грошей на ґрунті дурної слави та зневаги всього українського. Є певні здогадки, що одна з причин, чому було створено цей клуб ексгібіціоністок, є та, щоб розвинути якомога більше в Україні секс-туризм. Чи люди за грудьми прочитають основне повідомлення, яке намагається донести активістки? Жіночі груди не вирішують реальних проблем, а тільки притягають погляди цікавих зівак. Вибір тем для акцій «Фемен» є нерозбірливим, і їм байдуже, проти чого протестувати, що означає брак цілісної мети. Їх мітинги і протести суперечать самі собі. Україна не бордель, кричать вони, бігаючи в одних трусах по Києву. Це жахливо. Тим самим їх дії можна охарактеризувати як бджоли проти меду. Чого активістки можуть навчати нашу молодь? Як пояснити дитині, чому тітки з голими цицьками бігають по вулиці? Де позитивні результати дій цієї організації? Феменки втрачають совість і стид. Їх поведінка є рівна звичайної повії, матюки, показ середнього пальця, оголене тіло тощо. Хто хоче мати потім таку жінку? Чи буде вона доброю мамою? Нормальні дівчата ніколи не підуть займатися прилюдним стриптизом, не діятимуть аморально з поваги найперше до себе. Як можна виставляти на сміх власну державу, культуру, мову чи традиції? Отож комусь дуже вигідне падіння іміджу України на міжнародному рівні, та через феменок українки постають в негативному образі легкодоступних повій. Всьому є своя межа, вони її перейшли. Я виступаю проти феменок перш за все через те, що цей рух принижує жінок. Розумні жінки будуть протестувати аргументовано та мудро, а не показувати цицьки. Нехай дівчата з Фемен придумають інший спосіб заробітку грошей. Слава Україні!
Героям слава!
Україна не бордель, бордель – це Фемен.